Алло.
Упродовж години прямої лінії телефон був гарячим. Загалом голова облдержадміністрації відповів на 17 дзвінків. До прикладу, житель села Адамівка Віньковецького району отримав надію на покращення стану дороги на його вулиці.
Ми закладаємо кошти на 2014 рік, на, як і завжди, вже 3 роки підряд ми виділяємо на ремонт комунальних доріг, вперше за роки незалежності. І ми внесемо пропозицію керівництву Віньковецького району, щоб включило дану вулицю в цей перелік ремонту.
Посадовець також пообіцяв посприяти у вирішенні проблеми громади Черепівки, що у Хмельницькому районі.
Справа в тому, що у нас вся вулиця, стовпи всі електричні, дерев'яні, валяться вон. Я звертався особисто від мешканців вулиці.
Я наберу обов'язково керівництво обленерго. Я вважаю, що це питання глобальне, його потрібно вирішувати терміново, тому що попереду зима.
Хмельничанка ж Олена цікавилась, чи продовжать свою роботу традиційні сільськогосподарські ярмарки в обласному центрі. На що Василь Ядуха повідомив про проведення передсвяткового ярмарку найближчими вихідними і додав, така робота вестиметься й надалі, адже вся продукція, яку там реалізовують, значно дешевша і якісніша, ніж у магазинах.
Питання ми будемо разом зараз. Буде в одному місці визначено, ми зараз маємо такі напрацювання, чітко по районах розписано, де і ці ярмарки будуть працювати не по вихідних, а практично весь час, да, весь час, тому що і товаровиробникам потрібні живі кошти.
Звернення краян також стосувалися і незадовільної роботи деяких підприємств та окремих керівників області.
Прізвище маємо, зараз окремо розглянемо, я зараз запрошую до інформації.
Василь Ядуха пообіцяв ретельно вивчити всі скарги і вирішити питання.
Є кому їхати, а що стосується зарахування, давайте ще якісь координати.
За окремими зверненнями очільник краю пообіцяв створити робочі комісії, які працюватимуть на місцях.